Добрий день! Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, над чим активно працює наша команда. Це напрям, який ще кілька років тому здавався далеким майбутнім, а зараз вже стає частиною щоденної роботи. Мова про штучний інтелект. В УЕБ ми постійно шукаємо можливості зробити наші сервіси більш зручними, швидкими і ефективними. Впровадження інновацій – це не просто модний тренд для нас, а реальний інструмент змін. Один із ключових напрямків, на якому ми зараз фокусуємось, це застосування штучного інтелекту в нашій щоденній роботі. Штучний інтелект вже працює в контакт-центрі біржі. Він автоматично оцінює якість обслуговування клієнтів, звертає увагу на комунікативні навички співробітників, їх обізнаність у біржових послугах, ефективність технічної підтримки, клієнтоорієнтованість та здатність надавати точні вичерпні відповіді. Це дозволило нам суттєво підвищити якість сервісу. Ми зменшили час очікування, зробили відповіді швидшими та точнішими, а обслуговування більш персоналізованим. Ми також отримали можливість краще розуміти очікування наших клієнтів і швидше реагувати на зворотній зв'язок. Окремо хочу відзначити, що впровадження штучного інтелекту не замінює людську експертизу, а навпаки підсилює її. Це інструмент, який дає змогу фокусувати увагу наших фахівців на дійсно складних запитах і будувати більш якісний сервіс. Крім того, ми тестуємо штучний інтелект у ще одному напрямі для контролю виконання договорів між учасниками біржових торгів. Завдяки цій технології ми можемо прогнозувати ризики, контролювати виконання контрактів та підвищувати прозорість ринку. Це особливо важливо в умовах високої динаміки ринку, коли кожна хвилина затримки може мати фінансові наслідки. Ми хочемо, щоб наші учасники могли бути впевненими в тому, що правила виконуються, а договірні зобов'язання під надійним контролем. Система наразі працює у тестовому режимі, і ми активно продовжуємо її вдосконалювати. У планах розширити її функціонал та глибше інтегрувати в біржові процеси. Поступово ми будуємо комплексну цифрову екосистему, де штучний інтелект стане важливим елементом аналітики, контролю та обслуговування.